Доброго дня, шановні українці! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Новий Світ-Агро», яке знаходиться в Уманському районі Черкаської області. Сьогодні разом з менеджером з продажу Володимиром Левченком, який відповідає за Черкаську область, трохи розкажемо про дане демополе і рослини, які на ньому ростуть. Володимир, оскільки ми біля ячменю, давай почнемо з нього.
Добре. Доброго дня, шановні партнери. Знаходимося в посівах озимого ячменю. Було тут два крайніх обробітки, а саме у фазу Т два під прапорцевого листа було внесено наступні продукти. Це продукт Карате Зеон у нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар, який має в своєму складі діючу речовину лямбда-цигалотрин для захисту від ряду шкідників. Також до нього був доданий продукт Miravis Neo, це наш інноваційний фунгіцид, трьохкомпонентний фунгіцид. Давали ми його в нормі нуль цілих сімдесят п'ять сотих літра на гектар. В своєму складі він містить такі діючі речовини, як азоксистробін, пропіконазол та діючу речовину з класу карбоксамідів, нову діючу речовину на ринку адепідин. Також тут для захисту від вилягання був доданий такий продукт, як Модус Старт у нормі нуль цілих чотири десятих літра на гектар, який містить в своєму складі діючу речовину тринексипак-етил, та ж діюча речовина, що в звичайному модусі, але зовсім в новій формуляції. Давайте подивимося на даний ячмінь. Слід зауважити, що він уже фізіологічно доходить до початку свого збирання. На протязі двох тижнів ми почнемо збирання даного ячменю. Але слід зазначити, що листя хоч уже жовкне, але це чисто фізіологічне його старіння. Самі листки чисті, не вражені ні гельмінтоспоріозами, ні шкідниками. У фазу Т три тут був продукт, також наш інноваційний продукт Miravis Ace, який містить у своєму складі дві діючі речовини. Це той же самий адепідин, що у продукті Miravis Neo, і до нього доданий ще пропіконазол. Це дозволяє йому захищати колос від ряду хвороб, таких як оливкова пліснява, фузаріоз, альтернарія, септоріоз колоса. За рахунок того, що діюча речовина адепідин – це перша діюча речовина в своєму класі, класі карбоксамідів, яка може захищати саме від хвороб колосу. Також слід зазначити і продемонструвати роботу такого продукту, як Модус Старт, тому що, як на мене, він виконав свою роботу. В даній кліматичній зоні були такі доволі сильні вітри і деякі посіви вилягли. Наш же ж посів дуже в гарному стані за рахунок того, що Модус Старт працює не тільки на те міжвузля, де ми його внесли, це системний продукт, який працює на наступні міжвузля. І на цьому посіві можна чітко замітити, як він скоротив підколоскове міжвузля. І, можливо, ви наблюдали на своїх посівах таке явище, коли клює колос, і за рахунок цього ячмінь вилягає. Тут же цього явища не наблюдається, саме завдяки Модусу Старт.
Дуже цікаво, Володимир. Е, ну і будемо сподіватися, що врожай так само буде хорошим.
Ми обов'язково поділимося результатами з даного поля.
Дякую. Ну, оскільки ми біля озимої пшениці, давай трохи про неї розкажемо. Володимир, будь ласка, пару слів по даній культурі, по пшениці.
На даному посіві озимої пшениці у фазі Т два, в фазі прапорцевого листа, ми внесли наступні продукти. Тут був також той самий каратезеон у нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар для захисту від шкідників. Плюс до нього додали для захисту від хвороб наш трьохкомпонентний фунгіцид Елатус Ріа, який містить в своєму складі діючі речовини солатинол, ципроконазол і пропіконазол. Застосований він тут був у нормі нуль цілих шість десятих літра на гектар. А також в зв'язку з тим, що в нас останніми тижнями стоїть дуже висока температура до тридцяти градусів, ми додали наш антистресант, біостимулятор Квантіс у нормі один літр на гектар. Слід зазначити, що листки, що прапорцевий, що підпрапорцевий, чистий, без ураження хворобами та шкідниками. Стебло зелене, також чисте. Даний ефект такий, що рослина до сих пір стоїть зелена, в тому числі можна завдячувати продукту Квантіс, так як він зняв стрес з рослини і, так би мовити, закалив її краще перенести цю посуху. У фазу Т три ми внесли продукт Miravis Ace, який, як ви вже чули, містить в своєму складі діючі речовини адепідин і пропіконазол. Це нам допомогло поборотися із фузаріозами, так як ми бачимо, що пшениця вже відцвіла, але вона чиста, без уражень фузаріозами, септоріозами та іншими грибами. Також до Miravis Ace було повторно додано ще два літри Квантіса для того, щоб ще більше загартувати дану пшеницю до нестабільних погодних умов.
Ну, а який результат буде, що на пшениці, що на ячмені, ми вам розкажемо трохи згодом. А зараз а, в нас ще є озимий ріпак, пішли подивимося на нього.
Пішли.
Ось і наш ріпак. Володимир, твої враження щодо даного посіву?
Даний ріпак знаходиться в дуже гарному стані. Перш за все, за рахунок того, що ми його захистили від хвороб у фазу середнє цвітіння. Тоді був внесений продукт Amistar Gold у нормі один літр, а також до нього був доданий продукт Quantis у нормі також один літр. Стручки чисті, без жодних проявів альтернаріозу, а також стебло чисте без проявів склеротинії. За рахунок того, що ріпак – це така культура, яка не завжди рівномірно дозріває, адже верхня його частина знаходиться під палящим сонцем, нижня частина закрита і йде нерівномірність дозрівання. Тому ми тут запланували внесення нашого десиканта Реглон Ейр у нормі два літри на гектар.
Ну, а який буде результат по даній культурі, ми вам знов-таки розкажемо трохи пізніше. А наразі ми маємо тут ще посів е, кукурудзи та соняшника. Пішли подивимося.
Йдемо.
Що ж, ось і наша цариця полів кукурудза. Володимир, пару слов про дану культуру, в якому вона стані і що ми тут вносили.
Дана культура знаходиться в доброму стані, хоч і не вистачає їй трішки вологи, але будемо надіятися на дощі, так би мовити, ми на це не впливаємо. Що стосується гербіцидного захисту, то тут у фазу п'яти листків був внесений наш продукт Елюміс з діючими речовинами мезотріон та нікосульфурон, який контролює широкий спектр дводольних та злакових бур'янів. Внесений він був в нормі два літри на гектар. Як можемо спостерігати, кукуруза чиста, забур'яненість по полю мінімальна, де-не-де можна зустріти там берізку, але це поодиноке явище, в основному поле чисте. І у фазу семи листів було внесено знову ж наш антистресант Квантіс у нормі один літр на гектар разом з цинком, для того, щоб запобігти дефіциту даного мікроелементу.
А як буде розвиватись дана культура, ми будемо тримати вас в курсі. А зараз пішли на соняшник.
Йдемо.
Ось наша остання культура на сьогодні. Володимир, твої враження про соняшник?
Даний соняшник знаходиться у фазі шістнадцяти листків в доброму стані. Тут ґрунтово було внесено продукт Trimexer Т З Gold у нормі чотири з половиною літри на гектар. Це дозволило нам проконтролювати широкий спектр бур'янів. Як ви бачите, поле чисте, але також слід зауважити, що в зв'язку з нестабільними погодніми умовами цього року багато де по Україні і в нас не виключення з верхнього шару ґрунту почав вилазити мишій. І ми його проконтролювали, внісши вже посходово продукт Фюзілад Форте у нормі один літр на гектар. У фазу десяти листів тут був проведений фунгіцидний захист продуктом Амістар Голд у нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар, а також до нього доданий продукт Квантіс у нормі один літр на гектар.
Як будуть розвиватись посіви і соняшника, і кукурудзи, ми вас будемо тримати в курсі. Наразі, Володимир, я тобі дякую за екскурсію і до зустрічі!
До побачення!